Сміливці Мукачівського прикордонного загону повернулися із зони АТО. Родичі, друзі й колеги військовослужбовців із нетерпінням чекали їхнього приїзду, який відкладали кожні 3 години. Зустрічав прикордонників і мукачівський міський голова Золтан Лендєл.
Я щиро вітаю вас із поверненням в свій рідний Мукачівський прикордонний загін. Ви зробили героїчний поступок, ми пишаємося вами. Ви проявили високий професіоналізм, ви проявили сміливість і ви залишитеся прикладом для інших, тому що треба ще трошки часу, щоб тих терористів, які сьогодні мішають нам, в нашій рідній державі Україні, жити в мирі, вигнати з держави, або, як каже наш президент Порошенко, знищити.
Радощам не було меж. Втомлені захисники вітчизни зустрілися з тими, кого не бачили тривалий час. Більше 30 прикордонників Мукачівського прикордонного загону перебували в зоні АТО майже 3 місяці. За свою відвагу отримали подарунки, а малеча потішила військовослужбовців патріотичними малюнками.
По-перше, я хочу сказати, що я радий, що всі ми повернулися живі, здорові на рідну землю. Ну, як там було, ну, скажімо так, нелегко. Ну, тому що з однієї сторони, ну, слава Богу, що якось так мирно обійшлось, що кажу, що ніхто з нас не постраждав, нічого такого не відбулося з нашою групою. А так, ну, задачі стояли нелегкі, тому що у кожний момент очікуєш у кожний момент небезпеки. І останній час дуже був напружений, тому що кожний день чути було установки «Град», як стріляли буквально кожного дня.
Керівництво Мукачівського прикордонного загону нагородило своїх сміливців грамотами і дало триденну відпустку для того, щоб солдати змогли відпочити і знову приступити до виконання своїх військових зобов'язань.